Друзяки, ось ми на ділянці насінневих помідорів. Це у нас іде рожевий помідор салатний, рожевий. Тут у нас і жовтенькі помідори, і, і кругленькі на консервацію в банки. В банку. Це у нас насінневий матеріал. Думаю, щось то буде. Вчора ми їх поливали. Воно ще вода мокра, ще посередині росте цибуля. Як пам'ятаєте, в тих відео я знімав. Я знімав, друзяки, що ми тут садили цибулю на цій ділянці. І відповім на коментар. Там я знімав про моркву та буряк. Е, Ми моркву сіяли, купляли пакет моркви шантане. Е, Там казали мені, це не шантане, ну я ж не знаю, що там поклали в, в пакет з насінням моркви, і намальована вона була шантане е, на пакеті. А що всередині, я не знаю. Ну, що маємо, то маємо, так що, друзяки, це не я їх фасую, ці пакети. Що намальовано, що написано, що ми сіємо. От такі діла. А що всередині, яка там морква буде, ми ж не знаємо. Ну, ми її їмо. Отакі от, на коментар я відповів через відео. Ну, так, бачите, така у нас ділянка буде на насіння. Ну, там видно буде, що воно і як і буде. Гарного вам, гарної кавусі, на здоров'я, гарного дня та настрою, друзяки. Ну все, друзяки. Всім пока-пока. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки, пишемо коментарі. І підписуємося на мій канал обов'язково, друзі. Всім пока-пока.